Вітаю вас! Мене звати Тетяна, і ми навчимося зараз множити і ділити комплексні числа. Отож, для початку ознайомимось, що таке спряженість. А нехай ми маємо комплексне число z дорівнює 2 відняти 3і. Число z з рисочкою, яке дорівнює 2 додати 3і, буде комплексно спряженим до 2 відняти 3і. Різниця в цьому знаці. Отже, для числа z дорівнює а плюс іб спряженим числом буде число а відняти іб. Отже, спряженість – це така операція, яка змінює уявну частину на протилежне за знаком число. Дійсна частина залишається без змін. Добре, тоді, якщо у нас z2 дорівнює мінус 3і, то спряжене суто уявне число, то спряжене до нього буде 3і. Ми змінили знак у уявній частині комплексного числа. І якщо у нас буде дійсне число, тобто тільки дійсна частина, вона не міняється, то спряжене число залишається цим же самим числом. Добре, далі перемножимо два комплексні числа. Поки що на формулу не дивимось, а просто намагаємося їх якось помножити. Нехай у нас z1 дорівнює мінус 1 плюс 2і, і z2 дорівнює 2 відняти 3і. Перемножимо ці два комплексних числа. Z1 помножити на z2 дорівнює мінус 1 додати 2і помножити 2 відняти 3і. Помножимо їх так, ніби ми множимо дужку на дужку. Отже, мінус 1 помножимо на 2, мінус 1 помножимо на мінус 3. 2і помножимо на 2 і 2і помножимо на мінус 3і. Мінус 1 на 2 – мінус 2, мінус 1 на мінус 3 плюс 3і. 2і на 2, 2 на 2 – 4і. 2і на мінус 3і буде мінус 2 на 3 – мінус 6. І на і буде і квадрат. А і квадрат – це мінус одиничка. Отже, що у нас є дійсним тут? Мінус 2 і плюс 6. Мінус 2 плюс 6 – це буде 4. 3і додати 4і – це буде 7і. Отже, що ми зробили? Це коли ми можемо тут отримати дійсні числа. Мінус 1 множимо на 2, 2і множимо на мінус 3і. Тобто дійсну частину на дійсну частину, уявну частину на уявну частину. І перед уявними частинами міняється знак на мінус. На протилежне. Далі, а коли ми отримуємо уявну частину у добутку, коли ми перемножаємо уявну частину першого числа на дійсну частину другого числа, а дійсну частину першого числа перемножаємо на уявну частину другого числа. Оце можна таким чином записати у формулу. А що буде, якщо у нас просто суто уявне, наприклад, мінус 3і? Нам треба помножити на мінус 1, додати 2і. Дорівнює. Коли ми уявну частину множимо на дійсну частину, ми отримуємо уявну частину. Мінус на мінус буде плюс 3і. Мінус 3і помножити на 2і, уявна на уявну, нам дає дійсну з протилежним знаком. Мінус 3і на 2і – це мінус 6і квадрат. Мінус 6 і квадрат – це мінус одиниця, отже плюс 6. Таким чином отримаємо комплексне число 6 додати 3і. Чудово. А давайте помножимо комплексне число мінус одиничка плюс 2і на його спряжене. Що буде? А спряженим буде мінус одиничка відняти 2і. А ми можемо перемножати як дужка на дужку, а можемо спростити собі життя. Це у нас а додати b, і ми помножили його на а відняти b. Що це за формула? Так, це різниця квадратів. Отже, це у нас а квадрат відняти b квадрат. У нас комплексні числа. Так, у нас комплексні числа, але все так само буде працювати. Зараз ми перевіримо це. Але спочатку запишемо, яка відповідь буде. Мінус одиниця в квадраті – це одиниця. Відняти 2і в квадраті. Давайте ми запишемо мінус одиниця в квадраті відняти 2і в квадраті. Ще раз, мінус одиниця в квадраті – це одиниця, 2 в квадраті – це 4, і в квадраті – це мінус одиниця. Тобто квадрат дійсний додати квадрат уявної частини числа. Отримали 5. Отже, коли ми перемножаємо а плюс b на а мінус b, тобто на спряжений, Що ми маємо? Так, ми маємо квадрат дійсної частини додати квадрат уявної частини. Думаю, це варто запам'ятати або звернути свою увагу на це. Так, добре. Ну, а тепер, мабуть, поділимо комплексні числа. І так, z1 поділимо на z2. Комплексне число мінус 1 додати 2і ділимо на число 2 відняти 3і. Пам'ятаєте, колись у нас ви вивчали квадратні корені, і коли у вас були корені у знаменнику, ви позбувалися ірраціональності. Точно так само треба позбутися комплексності. Тобто, як на що можна помножити 2 відняти 3і, щоб перетворити це число у дійсне число? Ось те, що варто було звернути увагу. Тобто, якщо ми помножимо його на його спряжений, тобто на 2 додати 3, і чисельник нам також треба перемножити на 2 додати 3. Якраз у знаменнику і позбудемося ось цієї комплексності, тому що в знаменнику буде дійсна частина 2 в квадраті, додати уявна частина 3 в квадраті. Ну, а в чисельнику у нас буде мінус 1 помножити на 2 мінус 2, 2і помножити на 3і мінус 6. Далі уявна частина. 2і помножити на 2 плюс 4і, мінус одиниця помножити на 3 мінус 3і. Отже, мінус 2 мінус 6 мінус 8, 4і відняти 3і плюс і, 2 в квадраті 4 додати 9 – 13. І комплексне число можна записати наступним чином. Мінус 8 тринадцятих додати 1 тринадцяту і, або і поділити на 13. Але таким чином ми виділяємо окремо дробом дійсну частину і явну частину комплексного числа z. Тобто мінус 8 тринадцятих дійсна частина, 1 тринадцята уявна частина. Якщо подивитись на формули, виглядає дуже страшно, скажімо так. Тому просто запам'ятайте про те, той факт, що для того, щоб позбутись комплексності, вам просто треба домножити на спряжене число до знаменника. І чисельник, і знаменник. Що буде, якщо у нас z1 поділити на z2 Виглядатиме наступним чином. Мінус 1 додати 2і поділити на 3і. Суто уявне число. Ви можете помножити чисельник і знаменник на мінус 3і, а можете просто помножити його на мінус і. Тобто трійку не писати зайвий раз, бо ви її потім скоротите. Ми домножаємо саме на мінус і. Чому на мінус і? Ну, тому що і на і буде і квадрат, буде мінус одиниця, а ця мінус забере в нас мінус перед одиницею. Тобто зараз у знаменнику залишається тільки трійка, а в чисельнику вже у нас буде мінус одиничка на мінус і, і, 2і помножити на мінус і. Давайте подумаємо. Мінус 2, мінус 2, але і в квадраті дає нам ще один мінус. Таким чином маємо 2 третіх додати 1 третя і. Ось таке комплексне число. Отже, вміємо множити, вміємо ділити, пам'ятаємо, що таке спряження. Все, цьом-цьом, па-па!